Все ще думаєте, що бюджетні електромобілі — це слабкі новачки без ударної потужності? Знайомтесь, два електричних бійця, готових рвати асфальт у нашому октагоні.
Round one. Fight!
У лівому куті рингу Chevrolet Bolt 2019 року з пробігом 173 тисячі кілометрів. Цей електричний боєць пройшов жорсткі випробування, фронтальний удар, аукціон і тепер знову готовий до бою. У правому куті його суперник Bolt з такими ж характеристиками, але з пробігом 67 тисяч кілометрів. А що по топовим фішкам цих бійців? Як нокаутуючий удар Конора Макгрегора, 200 коней розганяють Болт до 100 км на годину за 6,5 секунд. 66 кВт на годину батареї забезпечують до 400 км на одному заряді. Передній привід і низький центр ваги впевнено тримає дорогу, легко входить у повороти та не втрачає стійкість. Контроль, як у досвідченого бійця, одна педаль, а ти або сповільнюєшся, або прискорюєшся. Два бійці, два потужних претенденти на перемогу. Chevrolet Bolt 2019 року. Хто переможе? Вирішувати вам. Автомобілі в наявності. За всіма подробицями звертайтесь у Директ.